Як добре пам'ятати, поки ти в церкві, над тобою велика благодатна сила покрова Божої Матері пребуває. Но достаточно маленько отступитися, достаточно вийти на палубу і маленько лишитися уваги, як тебе якась волна може змити з палуби і впадеш у море. Ти нараз не пропадеш. Да й і ті розкольники нараз не пропадають. Вони на короткий час барахтаються у воді і як пісню співають, як нам тут хорошо. От у нас дві доски дві, ми все одно не пропадемо. Це дві досочки красивіші, ніж цілий корабель. Но приходить волна, слідуюча, і їх покриває. Божа Мати, навчи нас також любити псалтир, молитви, а також любимий наш акафист Ісусу Сладчайшому і співаний параклист Божої Матері. Щоб ми, любля цю молитву, а пам'ятаючи, що в церкві ми молимося не лише за себе, за свою сім'ю, а за всю нашу многотисячну громаду православних в Ужгороді, ми й туй будемо діти Божі, способні самим возростати і крестом одганяти сатану, а сатана боїться креста як огня. Коли перекрестимо свій путь, не ганьбімося креститися, не ганьбімося називати, де би ми не були, що би нам не предлагали, як предлагали Анастасії, подь з нами, ми тебе зробимо директоркою завода, ми тобі дамо ліпшу партію, ми тобі дамо повно грошей і медалі. А вона сказала, у мене є жених Христос, і я багата, бо я християнка. І ми, і наші предки в Закарпаттю, історичні карпатські руси все чувствувалися при зовнішній бідності завжди багаті, бо вони розуміли, що цей світ скоро вони лишать і будуть переведені, перенесені, прийняті Господом у надзвичайно кращі міста небесні, при вмові, що на землі ти видержиш усі іспитання, сатану одганяти від себе, удогадатися, що в приманках природнє, що сатанінське, і лише таким, будучи уважним, держася і нині Української православної церкви канонічної, получає за те удари, повні наклепи, бо всі наші обвинення, котрих тягнуть у суд, це не обвинення, то з їх сторони публічна клевета, за котру їх треба карати. Но світ такий, котрий нині робить сам собі позор, униження, оскорблення. І ви всі святі, моліть Бога за нас, щоб ми тут були мудрі, не обіжалися, молитися за всіх наших клеветників, а в вічності в'єдно з Солунською Анастасією, в'єдно з Авраамієм, Блаженною Марією і нині преподобною Анною, всіми святими змогли б ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.